Російська армія не припиняє атакувати Україну з неба та на землі. Цієї ночі ворог вкотре атакував Полтавщину. На щастя, без влучань та постраждалих. У Пришибській громаді зафіксовано спалах африканської чуми свиней. Триває вісімсот дев'яносто п'ятий день війни. Вітаю, з вами Ірина Скрипачова разом з командою інформаційного підрозділу телекомпанії «Візит». І про що наші журналісти звітуватимуть далі з анонсу вівторка, шостого серпня. Кременчук попрощався з героєм. В останню путь провели захисника України Романа Ліскіна. У Кременчуцькому районі зафіксовано спалах африканської чуми свиней. десять чи дванадцять гривень ціна проїзду в громадському транспорті з першого вересня. Питання відкрите. Комунальне підприємство «Теплоенерго» не планує збільшувати тариф для споживачів. Під питанням інші абоненти. Кременчужани проти облаштування укриттів у підвалах їхніх будинків. Яблуневий спас за новим стилем. Чергова втрата для нашого міста. Сьогодні останню путь кременчужани провели відважного захисника України Романа Ліскіна. Загинув військовий у районі населеного пункту Сергіївка Донецької області. Як місто прощалося з полеглим бійцем, бачили наші журналісти.
Сьогодні Кременчук знову у жалобі проводжають у останню путь військового захисника України, який за свою любов до справедливості отримав позивний «Пума». тридцятирічний Роман Ліскін став на захист України у квітні дві тисячі двадцять третього року. У війську виконував філігранну роботу, від якої у цій війні так багато залежить. Був оператором безпілотних авіаційних комплексів. У рідному місті його добре знали, адже саме тут Роман народився та виріс.
Він народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер вісім. Закінчив професійно-технічне училище номер дев'ятнадцять. У нього залишилися мама, тато та сестра. Працював у шляхоремонтному управлінні, дітей не мав, не одружений.
Побратими полеглого героя розповідають, мріяли відвідати рідне місто Романа, аби відгуляти на його весіллі. Однак довелося їхати на похорон товариша. За свою сміливість та жагу до справедливості ще у бригаді Роман отримав свій позивний.
Веселий хлопець, доброзичливий, завжди вмів підтримати розмову, він відповідальний дуже сильно. Ніколи не, не любив, коли щось іде якось несправедливо. А завжди, завжди підтримував всіх, роботу свою завжди виконував, допомагав іншим. Позивний його «Пума», А він інколи, коли йому щось не подобалося, а, ну, завжди, ну, не мовчав, він завжди висказував свою точку зору, і ми його котиком називали. Він постійно, постійно щось говорив, постійно з кимось спорив, хотів, щоб все було чесно і справедливо, і тому якось назвали Пумою.
Згадує Романа і директор підприємства, на якому у цивільному житті той працював.
Его отец работает у нас порядка двадцати лет уже. И вот это он привел своего сына. И теперь отец хоронит ребенка. К сожалению, это погибший первый парень на нашем предприятии, работник. Но служит-то еще только наших, порядка ч- четырнадцать человек. Просто очень жаль. Действительно очень жаль. Конечно, жаль, когда погибает любой человек, пожилой, и неважно какой. Но парень двадцать семь лет, ему еще жить и жить.
У полеглого воїна лишилися батьки та сестра. Поховають захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» приносить щирі співчуття рідним, друзям, побратимам українського героя-захисника Романа Ліскіна.
У Пришибській громаді зафіксован спалах африканської чуми свиней. Ситуацію телефоном нам прокоментувала начальниця відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветмедицини Головного управління Держпродспоживслужби Наталія Карпенко.
До нас позавчора звернулося двоє громадян із села Пришиб, Пришибської сільської ради про те, що в них захворіли та загинули свині. В обох, на обох подвір'ях відібрали матеріал, направили в регіональну державну лабораторію Держпродспоживслужби Полтавської області і лабораторно підтверджено Д Н К вірусу африканської чуми свиней. Таким чином, даний населений пункт – це є очаг неблагополучного пункту по африканській чумі. Сьогодні було проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, яким встановлено карантин, а також визначено загрозли-, дві загрозливі зони. Перша загрозлива зона – це зона захисту, це три кілометри. Друга зона – це зона нагляду, це п'ять кілометрів від зовнішніх меж зони захисту. На даний час наші фахівці проводять дезінфекцію у, на подвір'ї і місці, де утримувалися свині. Проводиться подвірний обхід з метою з'ясування наявності свиней, їх клінічного стану. Разом з органами місцевого самоврядування дана робота проводиться. Прохання Держпродспоживслужба звертається і просить, якщо є загибель чи підозра у захворюванню свиней, не викидати їх самостійно, нікуди їх самим не утилізувати, а обов'язково звертатись до Державної служби ветеринарної медицини для того, щоб вчасно локалізувати дане захворювання.
Міська влада і досі не визначилася із питанням збільшення вартості проїзду в громадському транспорті з першого вересня. Сьогодні під час міськвиконкому мер Малицький, відповідаючи на запитання журналістів, прокоментував це наступним чином.
Однозначно сказати про це не можу, але все залежить від ціни електроенергії. Ви знаєте, що електроенергія значно зросла для комунальних підприємств і для нашого К Т У так теж. І ми розглядаємо питання збільшення вартості проїзду в тролейбусах за умови збереження повністю пільг для всіх кременчужан пільгових категорій. Тобто всі, хто їздив до цього безкоштовно, їздитимуть безкоштовно, а плата дещо може зрости. Зараз К Т У має надати розрахунки. Нема ще? Ну, близько дванадцяти гривень там буде цифра. Пані Олена, близько дванадцяти гривень економічно обґрунтований плюс-мінус тариф для того, щоб зменшити, умовно кажучи, навантаження на міський бюджет і залишитися в тих самих рамках, де вони є. Нагадаю, що, от, наприклад, сьогодні ми близько чотирьох мільйонів заробітної плати К Т У профінансували з міського бюджету. І так само будемо фінансувати далі. Для того, щоб ця цифра не стала там п'ять-шість мільйонів за п'ятнадцять днів, то доведеться, на жаль, підвищувати плату за проїзд.
Щодо збільшення тарифу для абонентів комунального підприємства «Теплоенерго», тут міський голова більш освідомлений.
Для населення однозначно ні, по юридичним особам і по іншим споживачам, по релігії все буде залежати від собівартості. Тобто підприємство зобов'язано тримати економічно обґрунтований тариф. А різницю в тарифах, відповідно, компенсувати має бюджет. Тому Теплоенерго може розробляти зараз економічно обґрунтований тариф, збирати інформацію, все це надавати. І навіть встановлювати виконком може тариф, але залишаючи для населення на рівні, який був на двадцять четверте нуль другого, на дату початку повномасштабного вторгнення. Тобто для людей нічого не змінюється.
Наші журналісти сьогодні знову спілкувалися з мешканцями будинку по вулиці старшого лейтенанта Максима Кагала. Нагадаємо, будинку, який мешканці будували власним коштом, міська влада вирішила забрати підвальне приміщення та облаштувати його під укриття для вихованців ліцею номер одинадцять. Більше знає наша журналістка Роксолана Жукова.
Сьогодні до кооперативного будинку по вулиці старшого лейтенанта Кагала прийшла комісія. За словами її членів, прийшли, аби виконати рішення сесії – зробити заміри у підвальному приміщенні, яке мерія, попри незгоду власників будинку, планує облаштувати під укриття для вихованців одинадцятого ліцею. До укриття членам комісії потрапити так і не вдалося, адже люди запевняють, подібні дії є незаконними.
Я так сказав.
Ми є співвласниками
Е, Цього, цього, приват, да, цього підвального приміщення. Усі. Вон, ми не можемо виділити окремі частки. Це спільна сумісна власність всіх жильців, всіх власників е, квартир. Тому ми не повинні окремими документами за кожним із співвласників реєструвати право власності на цей підвал.
За словами тутешніх мешканців, є, так би мовити, усталений стиль співробітників мерії. Так раніше, всупереч думки більшості, у підвалі кооперативного будинку вже з'явився музей.
Составляйте список жильців цього будинку. Підходите до одного, підпиши, він підписав, під, я не підпишу, то все. Потім за всіх підписуйте, подаєте в горисполком, бац, і вже музей у нас в підвалі. Бац, і вже підвальне приміщення нами. Так, так же зробили з музеєм. Підписали п'ять-сім чоловік і появився музей. Так і ви тут п'ять-сім чоловік підпишіть, принести, і Малецький каже вам спасибо.
Люди дорікають, що за час ремонту та облаштування музею у їх квартирах вже з'явилися тріщини. Що буде з будинком під час облаштування укриття, невідомо.
Еще у меня квартира застрахована. То есть, смотрите, если я сейчас разрешаю подвал, у меня появляются трещины, какие-то проблемы, мне страховая фирма скажет: до свидания, вы разрешили подвал.
Я теж можу повести в свою квартиру і показати, скільки там тріщин від того, що робився ремонт, углублявся отак ось, по щиколотку. Зараз хочуть зробити, щоб отак ось всі ходили. Ні, всі в повний ріст. Треба буде углубляти набагато більше. Робити мені ще один ремонт, мені воно не потрібно.
А от мер міста Віталій Малецький сьогодні на засіданні виконкому зазначив, у тому, що стіни будинку вкрилися тріщини, винні самі мешканці.
Якщо в них є документи, ми з радістю на них подивимося. Якщо в цих мешканців, які виходили на цей мітинг, є документи по переплануванню їхніх квартир, Іван Володимирович, от я задався питанням, чому ж тріщини по будинку пішли. Наприклад, в першому під'їзді, пані Семенова, із шести поверхів на п'яти здійснено перепланування квартир. Тому що тоді можна було все цим людям. І вони вважають, що їм можна все і зараз, не пускати дітей в підвал до себе. Ну, робити все, що вони хочуть.
За словами мешканців будинку, перепланованих квартир тут одиниці. Тож, з чого робить свої припущення Віталій Малецький, невідомо.
Это одна только четырнадцатая квартира, да, они ее однокомнатную, четырехкомнатную. Все остальные все как были, такие есть.
Пускати членів комісії до підвалу будинку, який, переконують, належить саме мешканцям, люди відмовилися.
Якщо на сьогодні я не можу виконати рішення сесії і виконати обміри, ми зараз складемо акти, все, я ж не буду до вас лізти ні з кулаками. Ми мирно складемо акти, я собі піду.
Побачимо.
Люди певнять, готові відстоювати законність своїх дій у всіх інстанціях.
Рішення таке: ми будемо м, оспарювати рішення міської ради, чи це буде с- підготувавшись. У нас є юрист, чи це буде, чи с- одмах, ой, зразу буде суд, чи може після того, як наш юрист зустрінеться з юристом автозаводського ЖЕКу або юристом міської ради. Якщо зайдемо в тупік, то будемо, будемо подавати до суду.
Уявіть собі, до вас приходять представники комунальних служб, виносять всі речі і кажуть, це приміщення під укриття. Саме така ситуація сталася по вулиці Шевченка, шістдесят чотири. Детальніше далі у сюжеті.
За адресою вулиця Шевченка, шістдесят чотири сталася патова ситуація. Без згоди місцевих мешканців представники комунальних служб почали роботу у тамтешньому підвалі. І, за словами мешканців, почали вивантажувати їх особисті речі у окремий контейнер. Як дозвіл на роботи з облаштування укриття робітники показали довідку від міської ради, але співвласники наголошують, до цього їх ніхто ні про які роботи не попереджав.
Жильцы нашего дома очень против, что здесь проводятся какие-то движения без нашего согласия вообще. Нас вообще никто ни о чем не спросил. Дом у нас э, все квартиры приватизированные. И им является, да, мы платим экс-витрати за ут- на утримання дому. То есть мы м, не- каким-то боком имеем. Пришли и по беспределу начали тут свои работы проводить.
За словами мешканців, тут взагалі не може бути укриття, адже цей підвал не відповідає, мовляв, жодній із визначених норм. Вважають, що все це робиться задля того, аби під егідою укриття для найближчого дитячого садочку просто вкрасти приміщення.
Да, сделали э, проект уже, оказывается, есть у них проект на это все.
Ходили. Э,
Но нашего дозволу никто, співвласники дому, никого, ничего, подписей не брали, сами решили, приняли решение.
Да, нас никто не спрашивал. Мы как будто здесь и не живем.
Они вызывали полицию, полиция сказала, что они
Они были здесь. А- Они п-
Сторонке. Курили в сторонке.
прислали массовку из детского садика, э, группа поддержки, сколько их человек, пятнадцать было, наверное, да, женщин, ко- которые, да, прикрывают, да, что мы против детей, что мы за Россию.
Довгий час мешканці цього будинку ховались у даному підвалі під час тривог і наголошують, якщо робити тут укриття для дітей, у перспективі можна наразити малечу на велику небезпеку із хвороб, які можна заробити, знаходячись у цьому підвалі.
Детям не запрещаем, пусть, ради бога, пусть приходят. Ну.
Ну, я знаю просто, что под, под фишкой, что будут для детей делать убежище, это отберут помещение, и, и будет оно уже не, не наше. И это будет, это чей-то бизнес-план.
Надалі мешканці збираються звертатися безпосередньо до міського голови та заявили, що прийдуть до нього на прийом, аби особисто поставити запитання щодо цього інциденту. Але на якусь справедливість у даному випадку, за їх словами, і не сподіваються.
Яблуневий спас цього року за новим стилем відзначають саме сьогодні, шостого серпня, у День Преображення Господнього. Цікаво, що свято припадає на період Успенського посту. Сьогодні наші журналісти завітали до Свято-Миколаївського собору, щоб побачити на власні очі, як цей день святкують кременчужани. Більше розкаже вам наша кореспондентка Яна Скриль.
Християни східного обряду почали святкувати медовий спас першого серпня, трошки згодом шостого серпня яблуневий спас, а шістнадцятого серпня – горіховий. Водночас із першого по чотирнадцяте серпня триває Успенський піст, а після того п'ятнадцятого серпня – Успіння Пресвятої Богородиці. Другий із трьох спасів, а саме яблучний спас, щороку християни відзначали дев'ятнадцятого серпня. У вересні дві тисячі двадцять третього року П Ц У ухвалили історичне рішення про перехід на новоюліанський календар. І тепер дата свята змінилася. Настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир Макогон каже, віряни в цей день у церкву йдуть з особливим настроєм, адже свято має свої символи та сакральне значення.
Цю подію так урочисто і піднесено святкує Православна Церква. Ну а освячення плодів земних, вони прийшли до нас із Старозавітньої церкви. Іудеї перші, хто приносили на початку збору врожаю і на початку жнив в жертву перші плоди. Так і ми приносимо їх, але ми їх приносимо ще й для освячення. Просимо, щоб Бог їх, Бог їх благословив і освятив, щоб вони були цілющими, щоб вони були нам на благо і на радість. Ну а далі самі їх споживаємо, ділимось з ближніми ними, пригощаємо інших. Нехай будуть плоди смачними, радість велике, а світло фаворське нехай завжди освітлює і направляє нас праведності у всіх путях земного нашого життя.
Протоієрей Володимир Макогон переконаний, що календарні та мовні реформи упорядкували наше життя, позбавивши від негараздів, а також зазначає, що ми нарешті виправили помилку, що існувала століттями.
Безумовно, дякую Богові, що ми з вами дожили до цього часу, і ми разом з більшістю всіх християн на рідній мові, в рідній церкві і своєчасно.
Думки кременчужан, у свою чергу, розділилися. Більшість людей підтримують календарні реформи, тоді як інші зазначають, що досі відчувають складнощі у переході на оновлені дати. Та все ж святкувати Яблуневий Спас до церкви прийшли саме шостого серпня.
Нормально. Е, Чесно признатися, я просто, мені стидно і боляче перед Господом Богом, що, наприклад, це було чотирнадцятого серпня Маковея, а святкувати ми святкували першого серпня. Ну, я не скажу, що я прям зовсім отак от руба. От. А просто я чотирнадцятого серпня старалась нічого не робити, то що якось, ну, воно неудобно, стидно. Раніше святкували. Я питала у батюшки, ось у батюшки Володимира, він сказав, що якщо ж ви так сильно не можете, в крайньому випадку не працюйте хоча б до обіду, поки літургія. Ну, правда, да, і так воно і є, поки літургія, а потім вже можна і працювати. А першого серпня для мене це, от і сьогодні шосте серпня для мене це великий день. Я готувалася вчора, з вчорашнього вечора, і взагалі скільки там часу у мене десь за тиждень, що я готувалась, думала, ну, а дев'ятнадцяте серпня тепер уже як буде, так і буде.
Ну, це ж свято, звичайно, традиції освячувати плоди, які зібрали за час, ну, в час літа. От так, ходити обов'язково до церкви на службу, потім освячувати на заборони, як у будь-яке свято. Для мене фізично не працювати.
Сходити в церкву, посвятити, поділитися цими плодами із своїми сусідами, друзями. І, і можна навіть і незнайомими людьми поділитися.
Символічно, що в це священне свято богослужіння довелося проводити під звуки сирен, тож Володимир Макогон у своєму привітанні не забув підкреслити важливість української армії, називаючи наших воїнів сучасним взірцем сили духу, протиставляючи їх подвиг подвигам святих отців Нового та Старого Завітів.
Ці легендарні хлопці і дівчата в одностроях, які душі свої віддають за ближніх своїх. Причому, нагадую, друзі, ближній наш – це не рідна і не близька нам людина. Ні-ні. Ближній наш – це той, що поруч з нами або біля нас. От той чужий в нашому розумінні – це наш ближній. Будьте мудрими, будьте милосердними, ну і будьте благословенними.
Попри другий рік війни, що триває, кременчужани не припиняють славити Бога. Окрім того, вони наслідують вікові традиції, швидко пристосовуються до реформ та передають цінності молодшому поколінню. Відвідати наступні святкові богослужіння ви можете шістнадцятого серпня о восьмій годині ранку.
Сьогодні день на три хвилини був коротшим, ніж вчора. Місяць зростаючий. Щодо погоди, то сьомого серпня синоптики прогнозують у Кременчуці дощ. Звичайний літній дощ. Температура повітря вночі вісімнадцять, вдень максимум двадцять шість градусів тепла. Усе на світі взаємопов'язане. Ось так і дощ пов'язує один з одним усіх на всій землі, по черзі торкаючись кожного.
Дякую, що були разом. Разом стежимо за новинами, ділимося враженнями і обговорюємо наші контакти на ваших екранах. Бувайте здорові і тихої всім ночі.